Воротар Сергій Шевченко. Номер дванадцять, воротар Богдан.
Тарас Кусь і двадцять другий Ігор Марциняк. Віталій Радевич його третього туру, не попереднього, звичайно ж, а плавний поєдинок момент. Зараз Володимир Буньо пробиває. Причому львів'яни поступалися у нас з рахунком нуль два. Зараз перехоплення. Тарас Кусь, ворота порожні, він пробиває, але виручає свою команду воротар. Атака львів'ян не завершилась. Радевич, його удар і ще одна місяці. Ну, але цей поєдинок можемо сміливо назвати за шість очок, зрештою, які минулого тижня, який був у Здолбунові. Зараз Теряєв, його удар на місці Бабенко. Радевич віддав передачу на Марциняка. Тут закидання далеко вперед, поперечка, нічого. І міг відкривати вже рахунок у нашому поєдинку. Знову Кирило Лябабак тут на вістрі удар і відкривають рахунок. Чижик, Чижик відкриває рахунок. Зварич, його передача на Цілика пройшла. А тут перехоплення Данилюк, і Цілик уже мчить назад. Удар дальній від Данилюка. М'яч там. Микола Сохорук, це четвірка Сокола. Михайло Зварич, його передача на Пелеха. Пелех, стійка! На Первєєва. Тут перехоплення. Володимир Буньо наразі не пробиває. Пробиває Володимир Буньо. І Кожуховський виручає свою команду. Теряєв. Мар'ян віддав передачу Пелеха на Олега Легензевича. Що тут небезпечно може бути. Передача і стійка зараз виручає львів'ян. Нічого собі, який момент. Михайло Зварич, його передача на вперед на Теряєва. Там Пелех знову опинився на паркеті. Він гра нас не зупиняється і тут виручає свою команду. Там Тарас Куць віддавав відповідь, але е, перехоплення ще одне від львів'ян. Радевич. Радевич наразі не пробиває. Володимир Буньо. Передача небезпечна. Грав на Мар'яна Пелеха. Андрій Теряєв. Е, віддає передачу на Андрія Цілика. Небезпечно може бути. Цілик забиває! один один! Андрій Цілик! Пресаташе клубу Олександр Горгул. А зараз в атаці Сокіл. Дальній удар, м'яч іде у нас на Енко, також місто Харків, третій арбітр. У нас зараз момент небезпечний і Володимир Кардаш. Передача на Зварича. Зварич, його удар такий не направо. Олег Легензевич хитнув суперника Легензевич. На Тараса Кузя прийшов цей пас. Тарас Кузь виходить на ударну позицію. Гол! Ігор Марциняк і Тарас Кузь зараз організовує.
У грі. Сухорук зараз його пас не пройшов. Ні, а все-таки пройшов. Дивимось, продовжується атака Сокола. Небезпечно. І Кардаш. Його закидання далеко вперед. Хамдамов м'яч приймає. Що тут знову Хамдамов. Непогане прокидання і це атака гостей. Що тут є удар небезпечний. Вводить м'яч у гру, зіграв на Віталія Радевича. Радевич, його закидання на Легензевича, точний пас, Олег на ударній позиції пробиває ще раз, але Радевич зараз тягне м'яч Віталій, віддає на Марценяка. Точний пас, Ігор зараз там на правому фланзі. Хитнув суперника Марценяк, пробив. Рота. Закидання тут вперед. Радевич тут перший на м'ячі, тут невеличкий сумбур. І м'яч летить повз. Заслуга саме Тараса Кузя. Зараз тут передача на удар. Це в повному складі повернулися. Тут передача в карну зону. Небезпечно може бути. Перехоплення і Марценяк вчить вперед. Зараз переводить наліво на Тараса Кузя. Тарас Кузь. Момент. Кардаш скидає на Андрія Цілика. Цілик Зварич. Яка стіночка прийшла. Зараз Андрій Цілик і виручає свою команду. Тут знову виходить нас Андрій Хамдамов. Львів'яни пресингують своїх суперників. Тут Радевич дає передачу і м'яч залітає у ворота. три один стає рахунок. Зараз кіпер Сокола. Легензевич. Пелек. Момент зараз від Пелек. Віддає на Андрія Теряєва. Півтори хвилини залишається. У нас передача на Тараса Куза. Тарас Куз на ударній позиції і виручає зі своїх рук. Тут є удар, м'яч іде повз ворота і буде кутовий. І все. три один.